Квартира Валентини Олександрівни та Олександра Івановича знаходиться на п'ятому поверсі п'ятиповерхівки у Шостці. Вона кутова. Коли ворог став інтенсивно вражати об'єкти критичної інфраструктури, подружжя вирішило подбати про тепло власної оселі на випадок критичної ситуації з опаленням, розповідає пані Валентина.
4 роки війни змушують уже якось виживати. І якщо ми вже залишились тут, то маємо про себе подбати самі. Хто про нас подбає, про нашу безпеку, як не ми. Рашисти громлять все, і немає такої впевненості, що вони не розгромлять теплоцентраль. І що тоді? Іде зима. І тому ми вирішили, оскільки до третього поверху лише можна встановлювати газові котли, то у нас варіантів не було, як купити пічку-марічку і хоча б трішки зимою обігріватися.
Варіанти пічки шукали в інтернеті, але потім знайшли бюджетний варіант в одному з магазинів Шостки. За словами пана Олександра, пічку купили за 4 тисячі гривень, ще 2 тисячі витратили на трубу.
Було 4 варіанти, і Сашко вибрав оцю маленьку, невеличку, легеньку. І от таким чином у нас з'явилася пічка-марічка. 4 дні вона у нас вже працює, ми її випробували. І, звичайно ж, там треба ще й вдосконалити оббивку зробити, щоб уже ж було напевно, що нічого не загориться. Але сусіди не нарікають, будуть приходити до нас на сало. І от так ми живемо, не тужимо.
Олександр Іванович наполегливо радить розпочати експлуатацію печі з першого обов'язкового протоплення. Цю процедуру потрібно провести на вулиці, дати можливість повністю обгоріти заводській фарбі та маслу, які використовуються під час виробництва. Це запобігає поширенню неприємного та потенційно шкідливого запаху диму та хімічних випарів у житловому приміщенні. Щоб зробити необхідний отвір у стіні для димоходу, майстер не став використовувати гучний перфоратор. На створення отвора пішло 4 години кропіткої праці.
Половинку 5-літрового ведерця вистачає, щоб прогріти. Через пару годин можна ще.
Ну, бажано її топити вранці і вечором. По 17 хвилин і все. І достатньо тут тепла 18 градусів для того, щоб воно підтримувалося. Ну, нормальне життя у квартирі, так сказати. Не було ні сирості, нічого. Ви ж самі чуєте, що ніякого запаху, ні диму, нічого немає. Тобто це безпечно.
Така пічка швидко обігріває кімнату і не потребує багато дров.
А зберігаємо в підвалі. У нас є під будинком підвал. Така кладовка невеличка, де зберігається все. І продукти харчування, і дрова, тобто стратегічний запас на виживання у прифронтовій зоні.
Олександр Іванович працює кочегаром, тому знає техніку безпеки для експлуатації таких печей. Стіни і підлога будуть огорожені, поки дрова горять, вікно кімнати привідчинене.
По-перше, спати треба лягати, щоб вона не горіла.
Спостерігати.
Вона в нас завжди відчинена, відкрита.
На витяжку, да.
Пічка має ще одну важливу додаткову функцію – на ній можна підігріти їжу. Пані Валентина на пательню кладе сало, щоб наочно нам це продемонструвати. На підсмаження вистачає хвилини, і смакота вже на тарільці. Пічка-Марічка вже 4 дні успішно функціонує, пройшовши перше випробування. На звичайній ситуації це простий і доступний спосіб пережити складні зимові умови у випадок блекауту. Головне – сурово дотримуватись усіх правил пожежної безпеки.